Сьогодні у мене будуть такі незвичайні котлети з овочами, пів кіло свиноговяжого фаршу, одна невелика морковка, бурячок десь приблизно от такий в розмір яблука, яйце, трошки манки, додала одну чайну ложку пікантної гірчиці, тому що буряк і морковка віддає досить такий солодкуватий смак, а гірчиця трошки збалансує. І додаю спеції за своїм смаком. Сіль, вегета, чорний перець і перець чилі. Ми любимо гостре, тому я додаю, ви можете не додати. Зараз все добре перемішую. І 4-5 зубчиків чесничку я ще додала, я забула сказати. Якщо маєте вершкове масло, можете додати грам 70. Одягаю одноразову рукавичку, так зручніше мішати. Потім трошки треба буде фарш відбити. Після того, як я добре фарш перемішаю, відіб'ю, залишаю приблизно на 30 хвилин, щоб манка набухла. Хліба я зовсім не додаю. За рахунок манки котлети виходять пухкі, м'які. Ось така вийшла маса. Починаю формувати котлети і смажити. Такий сьогодні у мене корисний обід: гречка і котлети з буряка, з морковки і трошки свининки. Фарш. Ось такі вони в розрізі. Я не знаю, чи камера передає, але вони дуже-дуже смачні і дуже ніжні.